Листопад місяця вже вовсю новорічні прикраси. Така іграшка олень 229, дуже милий. А ось такий за 129, дешевший варіант. Прикольного кольору іграшки такі зелені, це ж рік дракона, 84 гривні. Наступні іграшки в такій упаковочці 49 гривень. Є ще в інших кольорах. Прикольні також іграшки рукавичка, 3 штучки в упаковці 44 гривні. Ось такі, ну вони, мені здається, не дуже безопасні, 74 гривні, з них все буде сипатись. Якщо у вас вдома є тваринка, може все підбирати. Чи дитина, то ще хуже. 249 гривень ось такий дракончик іграшка. І такий поменше. Зараз він на акції 149. Рожевий дракончик. Такий малесенький. 129. Такий величенький. 349 є інші кольори. 34 гривні ось така кулька. Вона, знаєте, як будто така, як, я не знаю, шершава. Як вам пояснити, ну ви зрозуміли. Набір ось таких іграшок 44 гривні. Також з цими нальопочками, знаєте, такі, як посипали на них щось. Така підставочка 44, можна там десь на кухні поставити. Створити новорічний такий настрій. Цукерка в виді дракончика 34 гривні. І ось такі льодяники по 29. Новорічні прикраси, можна їх поставити під ялинку або будь-де. 399 гривень. Гірлянда 3 метри 15 лампочок 229. А ця повинна світитися синім 74 гривні. І зеленим, і червоним. Також дуже прикольна ось така гірлянда 279 гривень. Знаєте, такі лампочки. Дуже класно ще й на вулиці, якби повісити, знаєте, так перед домом. Ще красота. І ялиночки вже такі стоять на підставочках 299 гривень. Я уявляю, що будуть за ціни на ялинки 129, якщо кусочок пластмаси стоїть таких цін. І ось така класна тарілочка 99 гривень.